Нібито мала бути тушонка для ЗСУ, але опинилась вона, схоже, в іншому місці. Від консерв, як то кажуть, потягнуло якимось незрозумілим душком. Правоохоронці думають, що то запахло ймовірним шахрайством. Львівський м'ясокомбінат каже, що домовився продати тушонки київській фірмі. Мовляв, вони мали бути для військових. Але на ділі тушонки опинились зовсім в іншому місці, на складах уже волинського підприємства. Стверджувати не беремось, так каже прокурор. Більше про цю історію дивіться далі.
Львівський м'ясокомбінат із міста Ходорів у суді запевняє, що київська фірма уклала з ними угоду. Мовляв, хочуть закупити чималу партію тушонок для Збройних сил. Прокурор каже, що м'ясокомбінат консерви відправив, а замість грошей отримав, так би мовити, дірку від бублика.
Було здійснено поставку на ТОВ «Сендерс» продукцію на загальну суму понад 2 мільйони гривень, і ця продукція призначалася для постачання на потреби Збройних сил України. Було проведено слідчі дії і встановлено, що продукція зберігається на території міста Нововолинська в товаристві з обмеженою відповідальності «Вербена».
Слідчі кажуть, що на складах волинського підприємства виявили 24 ящики з маркуванням продукції Ходорівського м'ясокомбінату. Правоохоронці запідозрили шахрайство.
Додаткових угод чи додаткових документів щодо перепродажу цієї продукції не надано.
ТОВ «Сендерс» не заперечує отримання. Якщо не оплачено, то є договір, є господарський суд, якщо одна з сторін не виконала обов'язки. Що ми зараз розглядаємо? В чому шахрайство, ще раз поясніть. ТОВ «Сендерс» каже, да, ми отримали, але розрахуємося пізніше. В чому шахрайство? Господарський спір?
Правоохоронці просять накласти арешт на виявлену тушонку. Представник м'ясокомбінату Львівщини розказує, що просили київську фірму дати аванс за фактично поставлену продукцію. І, мовляв, їм скинули скрін платіжки, але насправді жодних коштів не надійшло.
Забрали 16 тонн тушонки, і люди пропали. І Сендерс в групі в змові і групі з іншими суб'єктами господарювання. З 20 грудня по даний час ніхто з нею на контакт не виходить і ніяких проплат не проводить за дану продукцію. При тому, що по документах фігурує, що ця продукція мала бути доставлена за однією адресою, а фактично Марина Яненко спілкувалася з водієм, і він сказав, що він поставив зовсім за іншою адресою село Вербена. З Вербеною Завод жодних відносин не мав, це є конкурент на ринку.
Але чи справді згадана тушонка мала бути для ЗСУ?
Чи передбачений договором, що тушонка поставляється для подальшої продажу поставки для Збройних сил України?
Це було усне спілкування.
Усне спілкування. Зрозумів. Бо я так розумію, суспільний резонанс пов'язаний з тим, що ви усно заявляєте про те, що тушонка призначалась для Збройних сил України. Правильно?
Представниця м'ясокомбінату зауважує, що консерви, котрі для армії, мають окрему етикетку.
У мене є переписка, і де пише, на які частини військові буде доставлятися наша тушонка. Згідно цього, у нас є два види тушонки, дві етикетки, як передавалася з Нововолинської області. Те, що йде на продаж в магазин, у нас йде одна етикетка. Там, де йде у нас військові, у нас йде інша етикетка. Це зроблено сугубо для того, щоб те, що йде військовим, воно не потрапляло в магазини.
Тим часом ми спробували зателефонувати за номером київської фірми, котрий у відкритих даних, там не відповідають. А от за номером волинської фірми чоловік, котрий назвався її представником, сказав, що нічого про це не знає і не може коментувати. Тож є в цій історії якісь підводні камені чи ні, і де тут істина, над нею кумекають слідчі. Судді тушонку не арештовують. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.